Я майстер уже більше 6 років, навіть 7, думаю. Ну, там оці перші курси це таке. <laughs> І відвідую заходи дуже часто, але зараз здебільшого в Європі, за кордон. І зараз, ну, на порядку хочу собі ще з'їздити в кваліфікацію в Бангкок.
Навіть досвідченим майстрам, які мають стаж роботи, потрібно постійно розвиватись.
Так, бо є все рівно новинки, які ти можеш навіть якусь деталь таку взяти. От я, наприклад, по губах собі взяла зовсім маленьку дрібничку, але тепер я її роблю без анестезії за годину і з, ну, 70-80% залишку. Так.
На сьогоднішній конференції IBV кого зі спікерів ви очікуєте побачити найбільше? Можливо, спеціально приїхали, щоб когось послухати, подивитись?
О, чесно, на всіх цікаво, дуже інформативно, кожен викладається, і навіть сама поведінка на сцені дуже цікава.
Заряджає, так?
Заряджає, та. Дуже багато нових технологій показували по видаленню. Багато дізналась, що так дійсно розклала собі в голові. І так.
На апараті Оніка, і потім його майстер-клас по видаленню надскладних випадків.
Так, от тоді <laughs> дещо так розклав по полочках, що, ну, для майбутньої роботи постараюсь навіть для себе щось таке.
А ви займаєтесь видаленням теж?
Ні, я не займаюся. От я не маю просто дійсно хорошої техніки, вважаю, що вона вартує, не то, що навіть вартує грошей, але і навчання, і це такого навчання не один-два дні. І я просто делегую інакшим майстрам, яким довіряю.